Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ерос, і це прогноз погоди на 24 червня у Тернополі. У Тернополі буде хмарна погода з проясненням. Цього слід очікувати короткочасні дощі та грози. У Тернопільській області буде також хмарна погода, можливі невеликі опади. Гарного всім спокійного дня та мирного неба.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.